Так, давайте почнемо, бо у нас <clears throat> ще раз доброго ранку.
Добрий ранок.
А, в нас сьогодні п'ятнадцять хвилин буде е, новий матеріал, а п'ятнадцять хвилин буде самостійна робота. Так, подивіться, будь ласка, е, чим ми сьогодні з вами займаємось. Ну, по-перше, чи є запитання по домашній роботі? Може, там були якісь приклади, які треба розібрати. З тих, хто присутній, є запитання?
Ні.
Немає, так? Тому запишемо е, сьогодні шосте, так? Шосте, десяте, двадцять друге. Класна робота.
Сегодня пятое.
П'яте, вибачте, давайте виправимо. П'яте. Я сьогодні не можу зрозуміти, який сьогодні день. Робота, погано себе ще почуваю. Так, тема уроку в нас буде логарифмічна функція. Логарифмічна функція. Графік та властивості. Швиденько пройдемо це. Та властивості. Якщо ви пам'ятаєте, як ми давали означення логарифму. Логарифмом числа b по основі а є таке число c, що а в степені c дорівнює b. І ми відразу казали, що на а і b в нас є обмеження. Число а беремо більшим за нуль і не рівним одиниці, і число b теж повинно бути більшим за нуль. А це може бути будь-яким числом. Це належить R. <clears throat> Так ми давали означення логарифму. З цього випливає, якщо, е, що якщо ми будемо давати, вводити логарифмічну функцію, а логарифмічна функція буде мати такий вигляд. Так, запишемо. Логарифмічною функцією функцією називається функція вигляду y дорівнює логарифм х по основі а. Так, це зрозуміло, так? А, ось така функція називається логарифмічною. Як же з'ясувати, як буде виглядати графік? Давайте візьмемо на якомусь, на якихось прикладах і подивимось, як будуть виглядати графіки. Візьмемо такий приклад. Наприклад, візьмемо логарифм х по основі два.
А, Як ми будували з вами графік показникової функції? Будували таблицю. Ну, по-перше, за означенням логарифму число b не може бути від'ємним, тому ікси ми беремо тільки більшими строго за нуль. Ну, наприклад, один можна взяти? Можна. З чого ще логарифм по основі два буде вилучатися? З двійки, четвірки, з числа вісім. А чи можна менше, ніж одиницю взяти, але більше за нуль? Можна, наприклад, одна друга. Ну, можна ще й одну четверту, але це вже буде дуже так ем, мелко. <clears throat> Візьмемо одиницю. Логарифм одиниці по основі два – це нуль. Логарифм два по основі два – це один. Логарифм чотири по основі два – це двійка. вісім – це трійка. одна друга – це мінус один. одна четверта – мінус два. І тепер давайте побудуємо графік. Ну, по-перше, що можна сказати? Що для від'ємних іксів а, цей графік не існує, тому а, будуємо графік тільки там, де ікси додатні. Невелику таку а, вісь іксів, там, де вони від'ємні, малюємо. Так, а, значить, по іксам нам потрібно буде один, два, три, чотири треба, п'ять, шість, сім і вісім. Так, по ігрекам що нам треба буде? один, два, три. І так, якщо х дорівнює один, y нуль, тобто ось ця точка, вона лежить на вісі іксів. Якщо х дорівнює два, y один, ось вона. Якщо чотири, то два. Якщо вісім, то три. Якщо одна друга, то мінус один. Якщо ще ближче до вісі y, одна четверта, то мінус два. А тепер подивіться, ці червоні точки утворюють таку криву лінію, яка чимось схожа на показникову, але вона інакше розташована. І далі, якщо ми будемо ікси приближати до нуля, графік буде теж наближуватись до вісі y, але перетинати не буде. Ось ми за точками по таблиці побудували графік функції логарифм х по основі два. Ну, що вже можна сказати про цю функцію? Що область визначення тільки додатні ікси, y можуть бути будь-які, значення логарифму може бути будь-яким, тому область значень будь-яке число. Ця функція перетинає вісь іксів тільки в одній точці, тобто вона має нуль. Ну і в даному випадку функція зростає. Тепер давайте візьмемо, наприклад, така, такий графік.
Y дорівнює логарифм х по основі одна третя. Теж побудуємо таблицю. Візьмемо один, логарифм одиниці по будь-якій основі – це нуль. Візьмемо а, трійку, наприклад. Якщо тут три, тут одна третя, то y мінус один. Е, З чого ще буде вилучатися? З дев'ятки, це буде мінус два. Якщо одна третя – це одиниця, а якщо одна дев'ята – це двійка. Тепер побудуємо ці точки. Так, якщо один нам треба по вісі іксів, два, три треба, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, по вісі ігреків мінус один, мінус два. Так, і тут один, два. Будуємо тут. Якщо х один, y нуль, це точка лежить на вісі іксів. Якщо х три, y мінус один, ось ця точка. Якщо дев'ять, то мінус два. Якщо одна третя, то один. Якщо одна дев'ята, то це двійка. Бачите, графік схожий вигляд має, але на відміну від попереднього, він не зростає, а спадає. І теж наближається до вісі y, але не перетинає її. Так, тут у нас y, тут x. Підписала графік, тут один, тут два. Y дорівнює логарифм х по основі одна третя. А тепер дивіться, чому графіки виглядають е, неоднаково, ну, не, не схоже. Тут зростає, там спадає. Тому що основи логарифмів різні. Пам'ятаєте, як у нас було з показниковою функцією? Якщо основа показникової функції була більша за а, одиницю, то функція зростала, а якщо менше, то спадала. Тут буде така сама картина. Якщо основа логарифма більша за одиницю, функція буде зростати, а якщо менша за одиницю, функція буде спадати. І так, якщо це зрозуміло, давайте зробимо такий висновок. Можна це стирати?
Да.
Запишемо висновок.
Щодо властивостей логарифмічної функції. І так, y дорівнює логарифму х по основі а. Е, Ця функція може виглядати двома е, способами. Перший спосіб – графік логарифмічної функції – це, це така крива лінія, яка зростає. Це буде для випадку, коли а більше за одиницю. А коли а від нуля до одиниці, не включно, ані нуль, ані одиницю, функція буде спадати. А графік обов'язково проходить через точку один вже на вісі іксів, на відміну від показникової функції. І дивіться, якщо вона е, має основу більшу за одиницю, вона є зростаючою, схематично графік виглядає якось так. Так, погано в мене вийшло. Так, що ж таке? Графік наближується до а, вісі ігреків, але не перетинає її. Підпишіть, будь ласка. Так, так виглядає логарифмічна функція з основою більшою за одиницю. Якщо вона менше, то функція спадає. І знову графік наближується до вісі ігреків, але не перетинає її. Так, це в нас теж логарифмічна функція, але з основою меншою за одиницю. Область визначення тут не будь-яке число, область визначення дев'ять y. Це тільки додатні числа. Від нуля не включно до плюс нескінченності. І там, і там. Так, друге. Область значень. Значення логарифму можуть бути будь-які, тому тут весь проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Функція є загального виду, тобто вона ані парна, ані непарна. Так, функція загального виду. А, в неї є нуль, х дорівнює одиниці, це нуль функції. Тобто вона в одній точці перетинає вісь іксів. Нуль функції – це абсциси точок перетину з вісю абсцис. Так, це в нас нуль. І відрізняються е, ці два графіка тим, що в одному випадку вона зростає, на області визначення на d від y. А в цьому випадку функція спадає. Де ми користувалися властивостями спадання та зростання для показникової функції? Коли ми розв'язували показникові нерівності. Так само ми будемо використовувати те, що логарифмічна функція зростає чи спадає, коли ми будемо розв'язувати логарифмічні нерівності. І так, на наступному уроці ми з вами будемо, ми з вами будемо більш детально знайомитись з тим, як використовувати властивості логарифмічних функцій. На цьому уроці а, ви познайомились з тим, як виглядають графіки і чому, і які саме ці властивості. А якщо можна це стирати, можна.
Так.
А, дивіться, що буде у вас а, в якості самостійної роботи. Ось така робота. Можете зробити скріншот, я можу надіслати в групу фото. Ви робите її на, ну, там, той час, який залишився, і скидуєте мені, як завжди, на пошту. Так, ні, це не те зараз, вибачте. Так, я зараз зроблю фото і надішлю вам. Це, як завжди, надсилайте на пошту. Чи можна закривати? Чи побачили ви? Всі, все тоді чекаю вашої роботи. До побачення.
До побачення. Дякую.